Друзі, всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтеся ціни на ВАЗ 2110 на десятку. Ви дізнаєтеся, скільки цих машин зараз продається в Україні, які машини і в якому стані, за які гроші продаються по низу ринку, що продається по верху ринку і за які гроші. І найголовніше, ви дізнаєтеся, які ціни я вважаю нормальними, які ціни є нормальними за версією YouTube каналу Пономаренко За Кермом. І так, вмощуйтеся позручніше, тисніть підписатися, щоб бути в курсі на ціни на українському автомобільному ринку, беріть щось собі зігріваюче, каву, чай, коньяк, кому що хочеться, сідайте зручненько і ми починаємо. Зараз продається 1242 машини на ринку України. Тобто вибір є досить великий, машин хватає. Найдешевшу машину я знайшов, це найдешевша, ну така не розбита в хлам, яка на запчасті, а яка типа наче ще машина. За $380. Ця машина 2001 року продається в місті Львів. 1,6 літровий бензин. Каже, що вона на ходу, каже, що вона на шеснарі, тобто перевожу на людський, на 16-клапанному моторі. Що це дає? Ця машина стає трошки економніша, вона більш бодріша, прийомистіша, ну тобто 16-клапанний двигун – це прям приємна штука. Тут говорити нічого не буду. Зрозуміло, що не з ринка, там не зрозуміло, що з документами по цій машині. Ну, якісь розводящі дані по пробігу, 90 тисяч, каже, що типу указано, там щось можна знайти дані і 150 тисяч, і навіть 270 тисяч. Ну, коротше, низ ринку, що ви хочете? $380, продається десятка, така <laughs> червоненька, ну, блін. Очікувати одне якогось чуда, що за 380 баксів можна купити адекватну безпечну машину, ні, цього не може бути, і ця машина не є винятком. Ще дешеву машину я знайшов за $650. Ця машина 2002 року. Це село Копачинці біля міста Городенка в Івано-Франківській області. 1,5-літровий бензиновий мотор. Машина на ходу. Каже, ну типа, ходова, все нормально, работає, печка работає, вікна піднімаються. Каже, ну прям серйозна тачка, але каже, торг біля багажника. Не біля капота, як зазвичай. Конкретно цей дядя каже, біля багажника, мабуть, багажник краще виглядає і не так з нього сипить, смердить і все остальне, як з капота або з підкапотного пространства. Ну тобто, я вважаю це смішно, коли каже біля багажника, а не біля капота, як зазвичай. Таке. Але це вкусовщина, 143 тисячі кілометрів, і разом з тим машина, так як на ходу, за $650, десятка. Ну, да, це не з ринка, але це прям такий цікавенький варіант, і це не биток. Ну, все остальне треба дивитися. Якщо хто любить моделісти-конструктори, любить хтось працювати своїми собственними руцями, брати якийсь убитий корч і робити з нього машину, то welcome. Плюс-мінус тепер ви в курсі, що за $650 вже щось можна виловлювати.
Що з найдорожчого я знайшов? 5450 доларів, 2010 рік, Івано-Франківськ, 1,6 літровий бензиновий двигун, машина в хорошому стані, сервісна книжка, один власник. Каже, типа, оригінальний пробіг, от мамой клянусь, да, слушай, брат. Ну, коротше, 29 тисяч кілометрів пройшла, ну, Бог його знає. Я не знаю, як можна, щоб машини, ну, там, от за 15 років пройшла 29 тисяч кілометрів. Ну, блін, хтось проїжджає це за рік, а хтось не спіша за два, ну, а тут за 15 років. Ну, може бути, всяке на світі бувають чудеса. Але 15, 5, 450, ну таке. Напишіть, чи ви вважаєте це нормальним. Я вважаю це, ну, перебор для такої машини. Така в зеленому металіку. Машина симпатична, питань нема. Ну, п'ятерка, навіть не п'ятерка, яка там 5,5 штук, це немало, коротше. Ще одну машину я знайшов дорогу за 5100 доларів, яка та була 10-го року, так, а ця 2002 року. Ну, людина каже, ніфіга, все одно давай гроші. Пофігу, що вона 2002 року. Знаходиться вона в місті Глухів Сумської області. 1,5-літровий бензин, бензиновий двигун, нова машина, каже, одна реєстрація, я така само один власник, рідна фарба, каже, рідні стекла, все, от без підкрасів, там гаражне хранення, все, машина ідеальна. Є, каже, вмятина на кузові, но я не здаюсь, все равно 5100. Но если є вмятина на кузові, і ти хочеш 5100, друже, блядь, закажи хоча б без покрасочну рихтовку. Ну, блін, є такі спеці, приходять, видьоргують, вирівнюють акуратненько. Ну, то есть, якщо ти хочеш далі продовжувати розказати, це видно, хтось приїхав, він так, мабуть, когось написав, хтось приїхав, сказав, ти що, бля, оце ти хочеш 5100, казав, машина в ідеалі, а тут є вмятина? Ну, навіть якщо вона вмятина невеличка. Ну, все одно це не ідеал, це не ідеал. Ну, люди, продаєте машини по верху ринку, ну так позаботьтеся, щоб вони хоча б максимально соответствували тому верху ринку. Ну, коротше, каже, 10 тисяч кілометрів пробігла, типа, ну, якщо 10 тисяч, да, це типа нова машина. Ну, все одно, ну це ж десятка, ну, блін, ринок великий, за п'ятерку баксів можна взяти дуже і дуже достойну тачку, яка буде просто там на 5 голів далі десятки. Ну, тобто, це не бюджет десятки. Бюджет чи варто, ну, чи може бути десятка машина, це звичайно може. Це також машина і ну, в стан, це ж машина, це ж не людина, це ж не жива істота. Витягнув хреновий вузол, поставив нову запчастину, все, вона в тебе на ходу. Перебрав, ну коротше. Але так, люди кажуть так.
Що я вважаю нормальною ціною? Дивіться, я знайшов, наприклад, таку ціну на машину от 1500 доларів. Машина 2004 року. Вона в Бердичеві, це Житомирська область, 1,6 літровий бензиновий двигун, поставили на неї газ. Машина в нормальному стані. Ну це півтораха, да? Це, ну, це не п'ятерка, да? Ну, блін, таки чувствується, чувствуєш разницю, да? Оце вона чувствується, отут вона чувствується. Нормальний стан. Каже, мотор робить чудово, на газу і на бензині, не гнила, доглянута. Каже, газова установка четвертого покоління, але не вписана. Ну, там 4 власника, 186 тисяч кілометрів в червоному кольорі. Ну це півтораха. Ну, вписати газ можна, це не страшна проблема, да? То есть, і це плюс-мінус адекватний прайс для десятки. Ну, однозначно не п'ятерка, не 5,5, да? Ще одну машину я знайшов за 1850 доларів. Це 2007 рік. Машина в Броварах Київської області, це під Києвом таке містечко. 1,6 літровий мотор, газ, бензин. Каже, сів і поїхав. Хороший стан, хороший двигун, масло не бере. Каже, там, типа, там ГРМ поміняли, доглянули, там, коротше, було типа всього два власника, 203 тисячі кілометрів пробігу. От я цим машинам, там, на які там хай буде там 180 тисяч, 200, я їм більш довіряю, чим ота, що 10, чи ота, що там 29 тисяч кілометрів. То, що там більше питань, чим відповідей. І тут, ну, прайс такий, де, ну, не дуже хочеться задавати питання. Ну, ти дивишся, машина состояние нормальне, провірив, там масла там, не горівші, погазував, подивився, вона не димить, не смердить, нормальний стан, нормально тормозить, нормально тримається дороги, нормальна коробка, все, ну, все ж можна глянути, да? От я там зробив чек-лист, подивіться, зайдіть це відео, гляньте, зробіть цей для себе, як то кажеться, підготовку, якщо зібрались купувати машину. То тут треба адекватний прайс і нормально перевірити машину. От вам і буде щастя. Лінуєтеся переписати з того відео чек-листа, ось о. Отаку бумажку можете скачати, чек-лист, кожну штучку, да, не переписувати, а скачати. За маленький могрич, що там можете скачати такий файл, щоб не переписувати з відео. Бо відео безкоштовно, всім, будь ласка, а переписувати і розсилати без, ну, не буду. Самі за маленький могрич скачали, розпечатали, поїхали, купили, перевірили нормальну машину, впевнений, що з машиною все добре. І щасливо їздите. От вам щастя. Дуже просто все. Тобто не треба вірити на 100%, там, переплачувати три ціни за машину. Ну, три ціни там. Хай мені кажуть, що я там неправильно кажу, що ті машини коштують того. Ну, коштують, йдіть, купляйте, я ж не проти. Якщо ви продаєте, я не повинен продавати ваші машини. Не повинен. Самі знайдіть аргументи, чого ваша машина повинна стоїти в 3 рази вище, чим плюс-мінус така сама машина, ну, десь з чеснішим пробігом, чим у вас. Ну таке. Що ще можна купити в цьому бюджеті, якщо, ну, не десяточку, да, а що можна взяти? Да? Можна взяти Daewoo Sens. Daewoo Sens буде надійніший і дешевший в обслуговуванні. Як би там не було, у десятки багато косяків. Це машина, яка постійно требує, щоб за нею уважно-уважно дивилися. Сирувата машина, ну не без того. Але якщо руки в людини з правильного місця, то вона, якщо зроблена, то вона непогана. Вона хорошо рулиться, вона прям це саме. Але Сенс буде надійніший. От якби не гнали на Сенс, що сенси вони, типу, та вони там українського виробництва, та вони що, от, що вони там. Ну, я вважаю, що Сенс трошки краща альтернатива десятки. Що можна ще? Можна глянути Opel Astra G. Оцинкований кузов буде на Opel. Вона буде набагато надійніша і за десятку, і за Сенса. Це факт просто, ну, Opel не сравнити, да? Але, чесно говоря, буде важкувато знайти нормальний варіант, тому що їх небагато залишилося, вони все-таки в годах Opel. І, коротше, треба буде заморочитись. То це не те, що отак, як десятку чи Сенс пішов купив, бо їх там дохреніще на ринку, да? Ну, тобто тут треба буде прям трошки заморочитись. І ще що можна взяти? Можна взяти ще Chery Amulet. От якщо за ці гроші хочеться все-таки більше комфорту, більше всяких опцій, більше всякої там темки модної, сучасної, можна взяти цього китайця Chery Amulet. Ну, звісно, у них така собі репутація у амулетів, да? Ну, мабуть, це найбільш хренова з цих машин, але разом з тим і найбільш комфортна, і найбільш продвинутіша з цих машин буде саме Chery Amulet. Ну, тобто, вирішувати вам, а від мене от такі от вам рекомендації, що саме ТОП-3 можна взяти по цих машинах в цьому бюджеті. Наразі дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайк, якщо сподобалось і було корисне відео. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі цін на машини. І скачуйте чек-лист, підтримуйте мій канал. Я для вас це робив. Це справді класна толкова робота. Подивіться відео, реально подивіться. Навіть якщо не захочете скачати такий чек-лист, подивіться відео, щоб коли будете їхати по машину, ну, щоб вам не всунули відро з болтами і ви не втратили свої гроші і потім плювалися дуже довго і нудно. Як же ж я це не додивився, як же ж мене на це не глянув. А там є прям конкретний перечень, який можна крок за кроком передивитися і бути впевненим, що от да, машина не ідеальна, але це не кіт в мішку, а я знаю, що на ній треба те, те, те зробити, і далі буде нормально. І того окей, вона коштує свої гроші. Наразі все. До побачення, до зустрічі в наступному відео.